Нашої держави. Вітаю з постанням такого чудового пам'ятника у вашому славному місті. Але вшанування і встановлення пам'ятників Бандері – це лише частина справи, бо більшою справою є продовження його чину, продовження дії організації українських націоналістів, якою він керував, бо до сьогоднішнього дня ще не завершена ця справа. На сьогоднішній день ми святкуємо 20-ту річницю звільнення від Радянського Союзу, звільнення лише території. Але ще не збудована українська соборна самостійна держава. Держава, яка забезпечила нам, українцям, всю повноту нашого національного буття на цій землі. Тому справа Бандери, справа ОУН не завершена і досі. Звершити її може, як вчив нас провідник, Українська національна революція. Звершити її зможе не якась окрема партія чи організація, а об'єднаний націоналістичний фронт за зразком організації українських націоналістів. Понадпартійна структура українців зможе здобути українську соборну самостійну державу за українську національну революцію. Слава Україні!
Слава Україні! Браття, друзі, маю нагоду сьогодні звернутися до вас з нагоди посвячення і відкриття пам'ятника нашому провідникові Степанові Бандері і з нагоди 20-ї річниці незалежності нашої батьківщини. Якщо ви слухали сьогоднішні довгі промови, на яких було сказано багато вірних речей, то я хотів би сказати коротше дещо. Степан Бандера – це є прапор, так з іспанської перекладається його прізвище. Це справді прапор, який є знаком спотикання для нинішнього покоління. Подібно до того, як від імені Христа розбігаються демони, так при імені Степана Бандери скаженіють всі вороги України. І явні, а також навіть і приховані.
Встановити пам'ятник – це означає взяти собі до уваги, що ми маємо наслідувати, не лише пам'ятати, але й чинити те, що робив наш провідник. Ми повинні вчитися в нього, як любити Україну, ми повинні вчитися в нього, як жити задля України. Ми повинні, подібно до нього, за завітом Христа, мати велику любов і не завагатися навіть життя своє віддати за друзів своїх. Українська національна революція, про яку писав у своїй видатній праці провідник Степан Бандера, ще не звершилася, ще не закінчилася. Закінчувати її нам, тим, хто має Бога в серці, тим, хто пам'ятає про Бандеру такого, яким він був, яким він є і яким назавжди залишиться для кожного українця. Слава Україні!